Українські голболісти продовжують підкорювати вершини на міжнародних турнірах. Цього разу вони взяли участь у престижному турнірі в Литві в місті Тракай, готуючись до найважливіших змагань своєї спортивної дисципліни.
Ну, готувалися до цього турніру в місті Полтава, от, в спорткомплексі «Локомотив». Це, по-перше, йде підготовка до Паралімпійських ігор, які будуть відбуватися в Парижі.
Суперники тут цікаві. Ми граємо з збірними Ізраїлю, ми граємо зі збірною Литви. Це наші принципові суперники. Ми з ними постійно зустрічаємося на важливих турнірах. На чемпіонаті Європи ми боролися за перше місце.
Українські спортсмени здобули вражаючі результати на турнірі у Литві, демонструючи високий рівень підготовки. Виступаючи в групі проти команди Польщі, Іспанії та Ізраїлю, за кількістю набраних очок Україна посіла перше місце. Це дозволило команді вийти з групи та почати змагання в півфіналі.
Потренуватися з хорошими командами дуже хорошо, дуже здорово. Тут, ну, мені це турніри в Литві одні із кращих, які я міг би собі уявити і представити для своєї команди.
На шляху до перемоги українська команда зійшлася з командою Литви в півфіналі. Хоча наші спортсмени поступились рахунком 4-7, це не зупинило їх ентузіазму продовжувати боротьбу за третє місце.
Ну, да, завтра в 12 годин дня ми граємо за третє місце з Ізраїлем. Теж хороша команда, вона четверте місце на чемпіонаті Європи на прошлому взяла в грудні місяці. Тому добра команда, хороша.
У фінальному поєдинку за бронзові нагороди паралімпійська національна збірна зустрілася з командою Ізраїлю 1. Завдяки відмінній грі та великому бажанню вибороти бронзу турніру, команда України здобула переконливу перемогу з рахунком 12-2 і зайняла почесне третє місце на змаганнях в Тракаї.
Ну, загалом турнір пройшов чудово, враховуючи те, що ми підготовлені. <laughs> Але трішки була трудність в новому майданчику, акустика. Ну, для нашого виду спорту це загалом якби прийнятна річ. М'ячі трішки не такі, як у нас були. Ну, таке буває. Але в цілому змагання чудові, ми підготовлені, тому, ну, на жаль, третє місце, але нічого страшного, ми ще все зробимо.
Українські спортсмени готові до майбутніх змагань і прагнуть до нових вершин. Вони продовжують свій шлях до успіху, і ми пишаємося їхніми досягненнями на міжнародній арені. Нехай ці перемоги будуть ще одним кроком до здобуття медалей і слави на майбутніх змаганнях.